Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати з вами до м'яса такий соус з ягід. Буває, багато кущики разом позрівають і зріють ягодка, і треба зробити соус отакий, дивіться, у мене є червона порічка, жовта порічка і йошта. Йошта – це помість червоної, гібрид чорної смородини і агрусу. І трошки де-не-де агрус в цьому році не вродив. Тому будемо робити такий соус з ягід. Як завжди, я перемиваю. Як я перемиваю, покажу, що це швидко робиться. Ось так я ставлю миску. Тоже це дуже швидко. Хочу показати, бо отак збираю зверху все зверху. Потім отак з водичкою виходить оце всяке таке, от воно, бачите, спливає і виходить. А потім, щоб воно не попадалося менше, навіть якщо трошки попадеться, то я беру отак. Не обов'язково, щоб воно гарно стікало, нам вода не повредить. І якщо там трошечки попаде. І десь щось як лишається, я забираю. І отак я все перемиваю. От. Це скоро перемию і далі буду показувати. Ну ось, буквально хвилин 5-7. От, і я бистренько перемила, тут десь в мене 3 кг смородинки, порічки, от, йошти. І десь ми беремо на кіло, ну я вже на глаз бачу, я не важу. У мене є ваги, ну вже настільки за роки привик. 400-500 грам цукру. Я беру поки що сиплю кілограм. Так, прямо з гілочками, ми не тратимо на це час. Нікуди цукор там в гілочки, він як дехто пише, коли перетирає, що цукор там лишиться в жмисі. Ну, я ж кажу, можна зварити компотик. Не дуже там воно лишається, бо я варю компот і додаю цукор. От. І треба отак гарно м'яти, щоб пустило сік. Ставимо на вогонь, мнемо. І так ми дивимося по консистенції. У мене 3 кілограми, можливо, це буде хвилин 20. Якщо у вас там кілограм, можливо, це займе менше часу. Тому буду продовжувати так варити, ну, хвилин 20. І потім треба буде перетирати через сито. Так, пройшло хвилин 20, бачите, виділилось багато і соку, і цукор гарно розтворився, навіть отак гілочки відділяються. Все. Я роблю малесенький огонь, поки буду перетирати. Це займе хвилин 10. Ну, як в мене рука набита. Я беру собі просто так чашкою і так в сито. Так, чашечку сюди. І просто отако перетираю. Коли я перетру, там на ситі ж лишається саме таке густе, то я просто отак оцей жмих отак ложечкою убрала і відерце. І далі отак все перетираю от таким чином. Так, ось я перетерла соус. Нагадую, червона, жовта порічка, йошта і можна ще чорну смородину. Чого я це кажу? Тому що тут шкірка тонка і гарно перетирається. Наприклад, агрус я так не роблю, це зовсім інший рецепт. Із-за того, що в мене просто не було агрусу, тут дві жменьки буквально, тому я вже кинула, бо куди мені його дівати. Що тепер я роблю? На цьому етапі ставлю на закипання. Варити ми його будемо недовго, хвилин 10. Кидаю. Все краще кидати поступово. Тут нема чіткої рецептури. Я поки що кидаю ложку солі. Все треба пробувати. А тепер по своєму вкусу всі спеції, які ви любите. Ось я люблю коріандр. Я сиплю його багато. Отак. Ви можете сипати любі трави, які вам подобаються. Я сиплю багато. Навірно, ложка з горкою десь на цю масу. Це ось така каструля в мене. Це, мабуть, 10-літрова. Тут, мабуть, 5 літрів. Чи яка це каструля? От. І тепер я буду давати по чайній ложці карі, куркума. Ось, хто що любить. Червоний перець, можна імбир, можна Ну, все, любу приправу, яку ви полюбляєте. Ось я тут все змішала, в мене тут все, що мені подобається. І я дам поки що велику столову ложку. І все потім буду пробувати. Я думаю, що прийдеться сахар додати. Тепер все по своєму вкусу. І начистила я часничка. Хто не любить часник, можна не додати. Просто погратися спеціями, які вам подобаються. І в кінці, ось за хвилин, 5 хвилин я проварюю спеціями і 5 хвилин я вдавлю часничок, щоб було мільче, ну, такою часникодавочкою я вдавлю. Все, баночки в мене стерильні, потім я все залью в баночки. От я по такі ось кришечки. І в холодильник, він без оцту. Я думаю, можливо, в кого погріб холодний, можливо, можна і погріб. Все буду додавати спеції, проварювати і наливати в баночки. Ну, ось і готовий мій соус з ягід. Червона, жовта порічка і йошта. От. Дуже смачний, солодко-кисло, гостренький. Ось до любого м'яса, пасти. На цих 7 баночок я вже не додавала цукор, мені по цукру було добре. Кілограм, отаке, як я всипала, більше не додавала. Можна було навіть грам 800, мене чоловік любить кисліший. Мені такий подобається, більш солодший. От. І 1,5 ложки солі. Я дала ложку, пів ложки ще додавала. І додавала ще по трошечки спецій, мені наче не хватило. А часничка, от там жменька, ви бачили. Все. Всім смачного і до зустрічі!